Вітаю, мене звати Юля. Сьогодні я, як раніше, пропоную вам огляд кіноновинок від сайту cineast крапка ком крапка ю а. Маю сказати, що події останніх місяців в нашій країні дещо вибили нас зі звичного ритму життя. Саме тому ми призупиняли випуск наших оглядів. Проте, як говорив П'єр Бєзухов, треба жити, треба любити, треба вірити. Я не знаю, це рожеві окуляри чи жіноча інтуїція, але особисто я вірю, що все в нас буде добре і що український народ буде жити так, як ми того хочемо. Отже, поїхали! Отже, прем'єрою тижня ми вважаємо бойовик «триста спартанців. Відродження імперії». Фільм «триста спартанців» безумовно став важливою віхою в історії кінематографа. Ну, по-перше, він повернув на екрани безсоромне, гіперболізоване милування чоловічим зрілим тілом, тілом воїна і лідера. Цар Леонід став героєм інтернету, а головна цитата з фільму «Це Спарта!» відома не гірше фраз діамантової руки. Але найголовніше досягнення – це бронзова стилістика, яку придумав Зак Снайдер. Запам'ятовуються не менше і шорсткі текстури, густа кров, заблюрені пейзажі, повна відмова від натурних зйомок – це торжество бутафорії, яка умовна настільки, що створює свій власний паралельний, дуже маленький світ, в якому кожну секунду відбувається щось епохальне і героїчне. Потім цю стилістику використовували багато хто, в тому числі і сам Снайдер, але саме триста спартанців стали еталоном, від якого відштовхуються багато фільмів останніх років. Не дивно, що режисер другої частини картини Ноа Муро чітко дотримувався заданих Снайдером правил, боячись зробити крок у бік. У нього, судячи з усього, вийшло. Постановник подарував глядачеві ще більше битв, рапіду і крові, а також намагався якось дотримуватися реальних історичних подій. Все ж таки і битва при Фермопілах, і битва при Артемісії, і Саламінська битва були насправді, і їх уже неможливо переписати. Автори допустили багато вольностей в створенні образів історичних особистостей – Фемістокла, Ксеркса або Горго. Але зробили це тільки для глядача, якому за великим рахунком плювати на історичну акуратність. Ех, таких би глядачів Михалкову. Окремо можна виділити Єву Грін, яка зіграла головного антагоніста фільму, хоча формально вона й підпорядковується Ксерксу. Тут є й головний герой Фемістокл, захисник свободи і демократії. Але його привабливість нікчемна в порівнянні з уже сакралізованим диктатором Леонідом. Проте Ксерксу дісталося трохи ностальгічних сцен, які за задумом мали б розкрити його складний характер. Втім, в цьому не було потреби, все одно всі запам'ятають тільки битви, кров і оголену правительку Карії.
Далі в нас іде драма «Німфоманка», частина друга. Ларс фон Трієр не ділив свій фільм на дві частини. Він зняв семигодинну картину, яку потім монтували продюсери, скоротивши її до п'яти годин. А вже прокатники наполягли на поділі картини навпіл. Багато хто говорить, через те, що мало хто захоче сидіти п'ять годин на сеансі. Але повірте, шанувальники Трієра і не на таке здатні. Насправді так можна два рази взяти з людини гроші за один фільм. Штучне розділення німфоманці явно нашкодило. Цілісна картина розпалася на нерівномірні половинки. У першій частині Джо згадує молодість і те, як вона безнадійно полюбила секс. У другій частині Трієр стає до занудства хронологічним. Вона розповідає про свою зрілість і спроби утримати, нагадати собі молоді дні і почуття. Від цього все стає цинічніше, похмуріше і більше по-трієрівськи. А якщо ви бачили першу частину, ви просто зобов'язані сходити на другу, щоб дізнатися, як Джо опинилася на вулиці і чим закінчиться їхня розмова з Селігманом. А якщо не бачили першу частину, краще зачекайте виходу фільму на дисках. Цей штучний сіквел помирає без зв'язки зі своїм початком. А разом вони являють собою найсексуальніший кіноепік останніх років. Також цього тижня в кінотеатрах йде російська драма «Дубровський». Основна проблема цього фільму зовсім не Пушкін, а постер до цього фільму. Справа в тому, що коли з плаката на юну студентку дивиться сумно Данила Козловський, а десь нижче причаїлася маленька така нікому невідома дівчина у шлюбній сукні, то цій юній студентці дуже захочеться піти в кіно на жалісну мелодраму. Але студентка навряд чи читала пушкінського Дубровського. І навіть якщо читала, все одно ніяк не очікує побачити замість картини про любов жорстку соціальну драму про бізнес, продажних чиновників, звірів з ОМОНу, народний бунт і похмуре російське село. Саме таке кіно зняли Олександр Вартанов і Кирило Міхановський, діставши з молодих і не дуже молодих акторів несподівані сторони їхнього таланту. Картина явно перегукується з довгим щасливим життям Бориса Хлєбнікова та іншими російськими фільмами про те, як в народі наростає глухий і злісний протест проти законсервованої і в кінець знахабнілої влади. Наскільки ця картина адекватна реальності чи вірні висновки авторів фільму, ми дізнаємося зі стрічки російських новин.
Є цього тижня в нас і мелодрама «Люблю назавжди». Друга адаптація роману Скотта Спенсера «Нескінченна любов» виявилася ще гіршою, ніж перша. Багато критиків не вірили, що книгу можна зіпсувати більше, ніж це зробив Франко Дзефіреллі у вісімдесят першому році. Але Шані Фест це вдалося. Деякі критики навіть приводять її роботу як еталон того, як не потрібно екранізувати книги. Безпечна, бездумна і дуже легка історія першої закоханості залишає байдужими всіх і, здається, головних героїв в тому числі. Спеціально до свята цього тижня виходить комедія «З восьмим березня, чоловіки». Відгуки з цього загалом експлуатаційного фільму надходять найсуперечливіші. Не в сенсі, що одні називають його шедевром, а інші вульгарщиною. Справа в тому, що це невибаглива комедія середньої руки, знята без участі сучасних флагманів російського кіногумору. І претендує вона лише на швидку віддачу від свята протягом одного уікенду. Режисер Артем Аксененко, відомий як постановник окремих новел в недавніх «Чемпіонах», а також в такій же святковій картині «З Новим роком мами», комедій «Друзі друзів» і «Чоловік з гарантією». Цей пустуватий фільм пройде і забудеться так само, як і всі вище перелічені твори, і явно не коштує тих грошей, які у вас попросять за квиток. Для сімейного перегляду цього тижня в кінотеатрах мультфільм «Містер Пібоді та Шерман». Містер Пібоді і його прийомна людина Шерман з'явилися на американських телеекранах ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Як і тоді, сьогодні містер Пібоді займається подорожами в часі, де зустрічає безліч кумедних історичних особистостей. Головне при цьому не порушити природний хід історії, адже порушення причинно-наслідкових зв'язків у минулому може мати непередбачувані наслідки в сьогоденні. Такий собі мультиплікаційний варіант «Доктора Хто» вимагає від глядача досить високого рівня інтелекту і базових знань у світовій історії. Причому це стосується як дітей, так і дорослих. Постановник Роб Мінкоф хотів зняти повнометражного містера Пібоді ще в дві тисячі третьому році, відразу після Стюарта Літла. Причому саме в тому ж стилі, що й картина про мишеня, реальний фільм з мультиплікаційними персонажами. Однак картина затрималася аж на десять років, за цей час перебралася зі студії Sony на DreamWorks Animation, змінивши формат на чисто комп'ютерну анімацію.
Звичайно, це не Король Лев, з яким Мінков дебютував у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, але рецензії на цей мультфільм надходять досить позитивні. Він прикольний, якісно намальований, поміркований у жартах, а головне – вимогливий до аудиторії. Не кожна дитина зможе розібратися в його перипетіях. Але кожен з батьків буде впевнений, що його дитини це точно не стосується. Приємного перегляду! Ось такі маємо кіноновинки цього тижня. Я бажаю вам хороших фільмів і приємних переглядів. З вами була Юля. До наступної зустрічі!